Вітаємо! Муніципальна варта на зв'язку з громадою. Ваше інформування, наше реагування. Саме про це сьогодні в випуску новин ситуаційного центру. Ціле розслідування розгорнулося після такого повідомлення в чаті. По вулиці Ізмаїльська в житловому масиві 10:30 горлає музика. Ймовірно, вже відомий дурною славою клуб «Луна», припускають громадяни. Патруль одразу відреагував. Як виявилося, тут тиша.
Кого нема, музика не грає.
З'ясовуємо, чи дійсно звідти. Слідуючи вашій інформації, перевіряємо будинок поруч.
Знаходимося біля будинку 127А. Тиша.
А розгадка була під самим носом. І так просто діалогом з сусідами була знайдена. Пам'ятаєте, що найчастіше виходом з ситуації є комунікація. Однією з таких є чергування в комендантську годину комендантського патруля, який не проходить повз відомі недоброю славою місця.
Бар «Луна», вулиця Ізмаїльська. Порушень комендантської години не виявлено.
Продовжуємо патрулювати місто.
Ваші повідомлення на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48 або в телеграм-чаті «Наші орієнтири внесені служби». Бо за цим безпека. І побачене патрулем дійсно виявилося неголослівним.
Говорят, что ты колешься. Чем?
З такого набору, мабуть, знайшлося чим би. Завдяки поінформованості, довірі і впевненості громадян міста, що допомога прийде, вони звертаються і в таких буденних ситуаціях.
Допомогли відчинити двері.
З досвіду роботи знаємо, що найважче розв'язувати конфлікти в сім'ях, а ще гірше – з сусідами. Недарма народ каже: не купуй собі дім, а купи собі сусіда. Хату купиш, а сусіда не продаси.
Писала заявление, побои снимала. На меня один раз кидала, сейчас кинулась на ребенка.
В сльозах дівчина пояснила.
Пыталась закрыть меня же в моей калитке, я просто вырвала калитку, забрала ключ, побежала вовремя. Она на меня накинулась, начала вырывать волосы, бить. У меня голова болит до сих пор.
Розуміючи, що такі ситуації краще вирішувати в правовому полі, порекомендували звернутися до поліції, як власне зробили учасники вже іншого конфлікту, не знайшовши порозуміння. Порозуміння від громади шукають інспектори муніципальної варти під час рейдів щодо хаотичного паркування вулицями міста. Цей точно не розуміє, що стає перешкодою руху швидкої, ще й порушує правила дорожнього руху в частині паркування.
Цей вже отримав попередження, можливо, і не перше. До кого можна достукатися, попереджаємо. Порушити не вперше адмінпротокол, штраф.
Діє знак, потрібно прибрати машину.
Такий собі всеобуч правил дорожнього руху проводимо мало не щодня.
Ви стоїте під знаком зупинка, остановка заборонена.
Все, я прямо. Я только подъехала, извиняюсь.
Розуміємо. Прибирайте автомобіль.
Больше не буду.
Патрульна служба – це завжди моніторинг та попередження правопорушень. Профілактуємо, йдемо на випередження.
Айсберг, все тихо. Продовжуємо патрулювання. Вулиця Перемоги. Без правопорушників.
Розгалудження маршрутів муніципальної варти дає змогу покривати різні мікрорайони.
Наразі без правопорушень. Все спокійно, йдемо далі.
Громадські місця та зони відпочинку під наглядом, аби вони не стали локаціями для розпивання алкоголю.
Парку Горького. Без правопорушень, алкоголь ніхто не вживає.
Спільний патруль інспекторів муніципальної варти та патрульних поліцій з настанням комендантської години виходить у чергування.
Порушників комендантської години не виявлено. Порядок не нарушений.
Відсутність правопорушень – це позитивна динаміка, це результат відпрацювання на випередження, особливо серед молоді. Аби такі випадкові зустрічні в комендантську годину не потрапляли на патруль, особливо такі самовпевнені.
Обязательно, да. Вот смотрите, 15 минут, а нам пройти еще минуты две.
Не встиг, мабуть, довжиною власне життя цей молодик у стані наркотичного сп'яніння.
Ну что хорошо? Ну что ж тут хорошего?
Хотите, чтобы я умер еще?
Да ничего не хочу, чтобы ты умер. Я хочу, чтобы ты сейчас вообще был дома.
Чули вираз «картина на лицо». Ось вам вона. Цих обидвох у стані алкогольного сп'яніння, здавалося б, здивувати неможливо. Аж ось.
Я не поняла.
Комендантський патруль. Ви порушуєте комендантську годину.
Натомість потік нецензурщини.
Охуенно.
Громадян без документів доставлено в поліцейський відділок.
Я никуда не пойду. Не адвоката. Да. Все. Отвали.
І правда, від любові до ненависті крок невеликий. Потім роздратування дами змінилося на пантоміми. Ось так різними методами і формами муніципальна варта щодня і цілодобово залишається на зв'язку з громадою, моніторячи, відстежуючи, профілактуючи. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.